Діти, добрий день, добрий день. Малята, ми сьогодні з вами пограємо в музичну гру «Зайчики та лисичка». Сірі зайчики сидять, довгі вушка в них тремтять, ось такі зайчата, славні стрибунчата, ось такі зайчата, славні стрибунчата. Малята поприсідали і сидим тихенько-тихенько, гуляємо. Виставили вушка заячі і ще раз гуляємо. Сірі зайчики сидять, довгі вушка в них тремтять, ось такі вушка, славненькі вушка, ось такі вушка, довгенькі вушка. Бігають зайчата, славні стрибунчата, ось такі зайчата, славні стрибунчата, ось такі зайчата, славні стрибунчата. В лісі лис гуляє, стрибунців шукає. Ой, біжить зайчата, славні стрибунчата, ой, біжить зайчата, славні стрибунчата, ой, біжить зайчата, славні стрибунчата, ой, біжить зайчата, славні стрибунчата. Молодці, малята! А зараз ми з вами заспіваємо нашу пісеньку «Морозець» з рухами. Пам'ятаєте? Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ну що, малята, до нових зустрічей, до побачення!